Як та чому вінницький такий собі воєнком Калугаряну Валентин працює на Російську Федерацію?
У вашому військкоматі взяли недавно за три тисячі доларів на хабарі на гарячому.
Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка.
Хто ви?
Старший сержант.
Чудово, старший сержант. Які ще питання, старший сержант?
Чи то допомагає колаборантам уникнути відповідальності? Давайте сьогодні, друзі, розберемося, бо раніше ми про цю справу казали, і відео з вказаним воєнкомом по усіх соціальних мережах набрало мільйони переглядів. Але люди хочуть продовження. І, друзі, воно є сьогодні, тому що ви побачите, що натворила його жінка і чому його жінка напряму співпрацює з колаборантами, а також скільки Калугаряну отримав зелених для того, щоб вручити мені повістку і начебто під видом мобілізації кинути на передову. Про все сьогодні в деталях. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Наша антикорупційна та антиколабораційна діяльність по викриттю колаборантів стрімоусовців, яких ми вели з два роки до війни, це факт. Ми працювали над цим для того, щоб їх викривати. І що ви думаєте, друзі? Кирил Стремоусов, слава Богу, вже лежить в гробу.
Специально в целях безопасности э, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, э, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину.
Його права рука Олександр Надьожа арештований в Ес Бе У.
Говорит, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации. Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Но, честно сказать, вот, вы знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Я, ну, для меня это вообще-то, что сказать, непонятные вещи.
Хто не знає, це Служба безпеки України. Залишився один у Вінницькій області гайсинський колаборант. Це такий, як Юрій Коломійко. Також, щоб тоді втекти від відповідальності, він вигадав історію, начебто я в нього брав якісь кошти. Але це було шість версій, причому усі шість версій розбилися у слідчих органах. До речі, заяви ініціював саме він. Тобто саме він, по суті, себе і викрив.
Це, друзі, просто супер. Оскільки підманути правоохоронні органи, які слідчим шляхом, до речі, встановили, що я не брав у нього одним траншем, зауважую, одним траншем це він заявляє, причому він навіть не знає коли, а вказує лише місяць, дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, потім я в нього начебто взяв дві тисячі п'ятсот, потім вже майже три, до речі, майже він зазначає три, молодець, вже хоча б є якісь варіанти, одним траншем це все. Хто не дивився ці відео, подивіться їх попередньо і будете знати, там все розслідування, всі постанови слідчих ми викладали і усі докази по цій справі. Потім я у нього взяв одним траншем, отим самим одним траншем майже п'ять тисяч доларів, а потім вже, як виявилося, він надав покази, що начебто така собі Інна Стецюк давала мені ці гроші. А от Інна Стецюк з Гайсина написала слідчій, що взагалі мене не знає та жодних коштів не передавала. Це все, друзі, задокументовано слідчими органами і все це є в матеріалах справи. Тобто колаборант мінімум п'ять разів наговорив на завідомо неправдиві повідомлення про скоєння злочину. Але це для нього дуже легка стаття. В найближчий час він буде сидіти по тій статті, яка йому дійсно підходить. Це за державну зраду та за колабораційну діяльність. Ми не зупинимось, поки цей чорт не повторить долю свого шефа та куратора по руському міру Кирила Стремоусова або ж Олександра Надьожи.
Сегодня у нас в гостях Юрий Коломийко. Юрий, привет. Я надеюсь, тебя слышно. Ты в эфире. Поприветствуй всех.
Да, всем привет. Э, из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
Нагадуємо, тоді Коломійко з Надьожею та Кирилом Стремоусовим розповідали українцям, що України не існує, що Україна зареєстрована в США, що поліції не існує, судів не існує, оскільки вони начебто не створені законом, ес бе у не існує, але при цьому самі писали заяви в тій самій не існуючі, на їх думку, Службу безпеки України, поліцію. А Коломійко пішов далі, він вже четвертий раз подає до суду і в останній нашій з ним зустрічі взагалі сказав, чи я піду на суд. Я б з радістю пішов. Але, друзі, Коломійко настільки безграмотна істота, ну що ж, чорт він і є чорт.
який не може вже вчетверте подати навіть позов, суддя постійно його посилає до дідька. Більш того, він то не сплачує судові збори, то він не може вчасно виконати вимоги суду. Воно навіть не може знайти якогось юриста, щоб йому написали. Але ні, один юрист є. І, напевне, він йому допомагає. Але ми не можемо людину просто так обвинувачувати, поки ми не побачимо доказів. Тому далі буде. Так от, оскільки він не міг нічого зробити, він придумав нову схему. У нього є знайомий такий ось жердяй Калугаряну, який за декілька сотень доларів вирішив допомогти своєму російському товаришу і вручити мені повістку. Але вони тут прогадали, тому що одна справа, коли тобі вручають повістку дійсно по мобілізації, а інша справа, коли тобі вручають повістку навмисне, аби тебе кинути на передову і ти загинув. Це вже склад злочину, тобто сплановане вбивство журналіста. Давайте подивимось і згадаємо, як Калугаряну тоді вручав мені повістку. В нього вийшло, я взяв цю повістку, розписався і, звичайно ж, був у своєму воєнкоматі. Але, друзі, колаборанти й тут прогадали, і вони вирішили вручити мені цю повістку, причому списаній людині, просто для того, щоб мене начебто покошмарити. Але покошмарили себе. А як ми викрили цю всю схему? Жінка, жінка, жінка Калугаряну, яка, бідненька, побирається по судах і в свого попереднього чоловіка просить аліментів, а Калугаряну по іншим своїм жіночкам та дітям чомусь не платить аліменти і по судовим справам просить, щоб ці аліменти суд знизив, бо він бідний і заплатити не може. Але тепер Калугаряну, напевне, багатий, бо ж Юра Коломійко допоміг йому з грошима. Чи ні, Калугаряну? Так ось, давайте подивимось на цього вінницького воєнкома і покажемо вам, що говорила та писала його дружина.
Придивіть свої посвідчення, хто ви.
Я вам пред'являв вже.
Ну, я на камеру. Бо треба, щоб вже знали, хто в нас займається корупцією. У вашому військкоматі взяли недавно за три тисячі доларів на хабарі на гарячому.
Я нічого там не брав, я за це не чув, будь ласка.
Хто ви?
Старший сержант.
Чудово, старший сержант. Які ще питання, старший сержант? Статтю шістдесят третю Конституції вам відомо?
Відомо.
Будь ласка, направляйте повістки.
Вам статтю шістдесят дев'яту.
Я вам ще раз наголошую, повістки направляються за місцем реєстрації.
Я вам теж так звертаю.
Будь ласка, заходьте і направляйте повістки. Які питання? Я вас слухаю далі.
Ну, то випишемо. Тож, говорю вам, запитую вас, що так зразу починаєте на камеру, починаєте ви такі-то.
Що ви запитуєте? Ну, тому що я не буду вас на ваші питання відповідати. Згідно чинного законодавства, стаття шістдесят третя Конституції України.
Це ви їх визвали, Саша?
Він ні. Він тут дежурить.
Ну, то розказуйте, на яких підставах?
Я не можу.
У нього немає таких повноважень. Відкриваємо Конституцію.
Зараз.
Частину другу статтю дев'ятнадцяту Конституції. Ви зобов'язані діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією.
Зараз йде мобілізація.
Нехай йде, будь ласка. Ну, я ж вам пояснив тільки що. Чи ви теж з ними заодне, Саша?
Та не за одне. Я питаю, то я хочу закінчити нашу розмову з вами.
Ну, а чому ви задаєте мені ці питання? То ми закінчимо, хай вони собі вийдуть, ми з вами закінчуємо нашу розмову. Вони хай направляють повістку, як положено. Згідно чинного законодавства, будь ласка.
Ну то ж направить вони.
То хай направляють. Чого він тут сидить ще?
То що ви складайте там свої акти? Та й
Ось такий воєнком у Вінниці Калугаряну Валентин. Але є його дружина, яка, побачивши це відео, як Калугаряну незаконно вручає повістку у злочинній змові з таким собі Рябою Конякою, прізвище його Рябоконь, просто кажемо так, щоб було запам'ятати можливо і не забути, тому що це важливо, адже Рябоконь підозрюється нашими журналістами ще в низці кримінальних правопорушень. Але із цим дійдемо згодом. Рябоконь, ви його бачили, цю рябу коняку, тільки що на відео. Так ось, друзі, під виглядом начебто справи, зайдіть до мене, цей Рябоконь до мене позвонив, я до нього підійшов, і тут вуаля, Калугаряну своєю повісточкою. Причому так нагло, як ви бачите, нахабно, як то кажуть українською мовою, вирішив її вручити. Прямо цікаво, ні з того, ні з сього вручити повісточку. М, цікаво, да, друзі? І тоді нам було цікаво, ми це все перевірили. І що ви думаєте, допомогла нам в цьому жінка Калугаряну? Така собі Лена, чи то Єлена Калугаряну, проти якої до сьогоднішнього дня відкрито кримінальне провадження за погрози журналістам. Також ця жіночка не просто погрожувала журналістам вбивством, що вона мене особисто десь там щось мені зробить, я не буду про це говорити в Ютубі. Я б дуже хотів подивитися, що ця мачмала може мені зробити, тому що при наближенні до мене усі знають, чим ця мачмала закінчить. Але що ж, мачмала є мачмала. Чорти вони такі, вони погрожують, вони думають, що на це хтось реагує. Але, друзі, ніхто на це не реагував і не реагує. Я ніколи не перешкоджаю самогубцям закінчувати своє нікчемне життя. Тому, друзі, хочуть виконати свої погрози, будь ласка, нехай виконують. Але захищатися я буду в межах відповідного Кримінального кодексу України, в незалежності від тяжкості нанесення шкоди нападаючим. Тому Вперед, орки! Разом з тим, усі ми чудово розуміємо, що в орків немає іншого способу вплинути на наших журналістів та на мене особисто, як писати якісь погрози. І тут ця жіночка Єлена Олена, вибачте, Калугаряну всіх здала з потрохами, як то кажуть, вибачте, на народній мові. І що ж, давайте прочитаємо. Зараз ви бачите скрін на екрані, що вона пише. А по нашій інформації, Кірюша Стремоусов мав поставити у Вінницькій області саме Юрія Коломійко як гауляйтера. Тому, друзі, далі буде, бо Служба безпеки України в Києві це все знає. І ми це знаємо, і є дуже багато доказів, про які поки що, звичайно, ми не можемо говорити, оскільки йдуть певні процеси кримінального характеру в тому числі. Юра був пасивний, а відповідно Кирил Стремоусов активний. Але, як то кажуть, це їх особисте життя. Нехай собі роблять, що хочуть. Але, напевне, дуже страждає Кирюша Стремоусов, лежачи в сирій землі, і сумує за своїм любим, коханим Юрієм Коломійко. А коли ми публічно оголосили, що всі колаборанти виздихають, це пряма моя мова.
Ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян в будь-якій точці світу до повної перемоги України.
Да. Скільки це буде потрібно. Так.
Кирило Олексійович Буданов.
Абсолютно підтверджую їх.
Знаєте, що зробив Юрій Коломійко? На злодію і шапка горить. Він написав на мене заяву, що я йому погрожую. О боги, я погрожую Юрію Коломійко. Хоча я чітко сказав, що всі колаборанти виздихають. А до чого тут Юра, а? Як думаєте, друзі? Та усім все зрозуміло, до чого тут Юра. Тому що Юра знає, що він колаборант. Він чудово знає, що він роками працював на свого коханця та друга Кирила Стремоусова, допомагаючи йому розносити руський мір. Але, як бачите, у них вже агонія. Вони розуміють, що їм кінець, але для того, щоб хоч якось пом'якшити свою долю, вони думають, що такими ось нападками вони зможуть зробити для суспільства таку ось бульбашку, як це роблять рашисти. Начебто в нас якісь з ним особисті, неприязні стосунки. Саме тому я начебто його і скомпрометував. Але це, друзі, повністю спростовується його ж відео. Чи ці ось відео, які ви зараз побачите, також я знімав.
Друзья, всем привет! Мы находимся сейчас в городе Гайсин, где мы остановились с коллегами с нашими. Вот видите, тут сейчас Юра, Саня, наши киты.
Костя, все есть. Мы э, благополучно добрались до Львова. Сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, э, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, э, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину э, тех, кто на самом деле э, пытается на сегодняшний день, ну, скажем так, предъявить подозрения всем тем, кто активно выступал как раз в защиту Конституции Украины. Читая сейчас, всем привет, ребятки, читая сейчас на сайте эс бэ у обвинения, мы, насколько поняли, что вот все движение, которое, знаете, которым живет народ, да, говорит, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации. Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Но, честно сказать, вот, вы знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Я, ну, для меня это вообще-то, что сказать, непонятные вещи. Но Саша, я думаю, что то, что происходило с ним, что вообще все процессуальные, вообще нормы процессуальных обысков и так далее, задержания даже были нарушены, этот вопрос остается открытым. Саша сейчас во Львове, мы будем находиться здесь постоянно, поэтому будем смотреть по ситуации, как будет развиваться. Посмотрим, как будет проходить сам по себе вопрос относительно меры пресечения.
Ні, друзі, ці відео знімав не я. Не я сидів на капоті в машині і знімав Кірюшу, Юру та Сашу. Тому усі нормальні люди чудово розуміють, що ця вся колабораційна шайка має лежати або в гробу, або сидіти в тюрмі. Це вже як Бог дасть. Але, друзі, ми діяли і діємо в межах закону. Тому, оскільки колаборанти поки що не скоїли проти мене фактичний злочин щодо мого усунення, я не маю права застосовувати відповідні сили і засоби. Якщо на мене буде здійснено відповідний напад або відповідне зближення, я змушений буду реагувати в незалежності від шкоди, нанесеної злочинцям. Наразі таких підстав у мене немає. Тому ми й надалі усю цю шайку колаборантів, Юрія Коломійко з Гайсина, ось цього ось воєнкома Калугаряну та його дружину, співучасницю у їх злочинах Єлену Калугаряну.
Обращаюсь к правительству Российской Федерации. Прекратите нас спасать. Вы воюете с мирным населением Украины. Прекратите воевать с роддомами, школами, детскими садами. Что это за война такая?
До речі, невідомо, як якийсь Калугаряну може вручати повістки українцям, бо якось дивно армяни починають тут керувати в Україні. Чи я щось помиляюсь, друзі, чи в нас вже немає українців, а повинні вручати армяни, то з таким підходом хай вже й русські нам вручають повістки. А чому ж ні? Є деякі журналісти, які в медійний простір України тягнуть цих хороших в лапках русських, то хай вони, Фейгін хай вручить, там ще є. Ну чому ж ми так уже? Давайте, які проблеми? Але ще раз наголошуємо, одна справа, коли тобі вручають повістку, ти її береш, а інша справа, коли тобі вручають повістку для того, щоб тебе знищити, для того, щоб підстроїти твою смерть. Тому що ти, як журналіст, як правозахисник, роками викривав колаборантів, роками вів антикорупційну та антиколабораційну діяльність, викриваючи усю цю погань. Тому, друзі, назад дороги немає, тільки вперед. Ще раз наголошую, усі колаборанти виздихають.
Підтверджую їх.
А Україна буде вільною, незалежною і ніколи в Україні не буде цих чортів. Слава Україні!